Підемо в катку, якщо виграємо, то заберемо, ну, ящичок, е, ну, шансом, типа, на що може випасти Пірс, новий персонаж. Так, і потім вже заберемо в магазині то подаруночок. Ну, та зіграємо каточки е, в ці, ну, де там Призи Стар. Е, кого мені сюди взяти? М. Ну, давайте. <laughs> Треба виграти, щоб забрати подаруночок. І, ну, і ящик же не персонажа. Може, пощастить. І випаде персонаж. Хотілося б, але не знаю. Шанс же там маленький. Блін. Якщо б мене не вбили, мене не били зараз, я б, може б ми і забили гол. Можливо. О, молодці.
I'm a coming, I'm a coming.
Ей, тихо, тихо, куди ти собрався? Не понял. Давайте я за м'ячом буду. Блін. Ну там Кенді молодець. Як може. Е, куди, куди, куди? Це що таке? Щось я не поняла. Блін, і нам гол, ё-моё. Ну, капець.
No rest for the wicked.
Ну, капець. Nice, відкриваємо ящик зараз, відкриваємо. Ну і подарунок перший. Ну, не вірю, що мені персонаж, чесно, випаде. Рідкий, рідкий, епік, міфік. Да лідер, лідер! Я навіть тоді хочу либо сто кристалів, ну це ж я вообще не повірю. Либо, ну, який-небудь скінчик. Тільки не кредити, не якісь там. п'ятсот блінгів! Сім, о. Піпець, нічого не випало. Так, ну давайте заберемо. Тут подаруночок. Мені не щастить. Все, рідкий епік. М. п'ятдесят блінгів. Вони вирішили мені всі блінги подавати, я поняла. А тут що? п'ять кредитів, ну заберемо воно.
Пішли ще, ладно. Давайте ще, може, дві катки. Опять броулбол. Опять. М-м. Ну, давайте я візьму розу. Ну, якщо зараз програємо, то нема буде сенсу йти знову це, типа, у в цю. Е... Ну, що, щоб виграти два рази. Ми якщо зараз програємо, то смисл буде йти, бо треба дві перемоги зробити. А ми програємо, то смисл буде. Це йти от.
Hello, hello, hello.
So I'm in charge.
Постойте, постойте там, АФК, постойте.
We the men reap.
М. Як можна? Ай, ну ми вже так хорошо їх трохи. Найс, гол уже, супер.
Time to take care of the weeds.
Ну. Блін, ну. Вони дають нам другий раз забити. Мортіс там не успокоїться. Цим гаджетом. Молодець, тип, ну красавчик. Я б так не змогла. Так, відкриваємо при стартах, да? Е, рідкий. п'ятдесят монет. Остання катка, якщо зараз виграємо, то забираємо ящичок. Ще один. Ну і, звісно, квитки це капець. <laughs> Ну я ж, я, я же ж грала. Так. Ну, блін, так хотіла сказати, тільки не захват кристалів. Йо-моє. Ненавиджу цей режим. Давайте Тару. Не знаю, чи виграємо зараз, чи програємо. <laughs> Хотілося б виграти. Там Емс, е, Отіс і Бу. Бо, бо. Чели, давайте ви зможете, надіюсь, виграти. Я вам трошки поможу. Питаюсь. Ей, дай кристали, це наші кристали, так? Ой, зарази. Ну, не треба, може, йому перса нового було брати. Він ще його не, не знає. Я його не беру, бо я не знаю, там, як він і що.
Та блін, не дають даже ульту нафармити. Нам погано, ми тут програли. Капець, у нас всі, кри- он всі кристали забрали. У нас таких не було. Ну, капець, на М С заносить тисячу урона мільйона просто. Дістало. Дев'ять кристалів, ну все, хана. Як майстри спорту просто йдуть. Капець. Ну все, програли. Спасибо, клас. Вообще нас зажимають, он, блін, боцей. Ми даже ульту не нафармили. Не заспоко... Програв, випав, їм випав, нічого не випало. То професіонали фігові, да? Такі. Та блін, мене не можу тут грати, це чиста фігня. Ненавиджу цей режим, це самий проклятий режим, що може бути. Ненавиджу цей режим. Спеціально мені його дали, щоб програти. Ідіть. Все, я вже не піду. Відіграли суперськи просто. Все. Може, зіграємо пару каток і все. Ой. Тупі просто. Ну, конечно, противники там якісь типи попалися, блін. Вообще даже не пускали нас всередину, вообще не давали. Не пройти ні туди, ні назад. Не давали просто і все, як нам пройти було. Ой, Лілі, ой, професіонал взяла б щас би якогось іншого, де програла нелегко. Зараза. Подарунка п'ятсот блінгів, нафіга вони мені треба. Скінів, как будто мене не, не можуть випасти. Мені можуть випасти, блін, багато скінів. Ну, у мене три скіна як мінімум можуть випасти, я може не знаю ще які можуть. Чи все, я не знаю. А мені дають п'ятсот блінгів. Наче в мене нема вибору, що може мені випасти. Ну, ну що за фігня, от скажіть. Три скіна може випасти, три, не один. А мені блінги дають. Ну нафіг вони мені треба. Ось. Ну, займемо топ чотири нормально. Відкриємо там призи старці.
Що ти там сильно справа от професіоналом, що себе почувствував? Бот. Відчув, походу. Ну, всі тікають. Порозон позаховалися, подалі. Ну, я ж не буду з вами годину тут сидіти. Тіпи, блін. Ну, боти, ви що там прикалуєтеся? Ну, всі поховалися, постановилися і все. Ну, я теж буду тут стоять, давайте, давайте. Ти мене не вб'єш, цей. Ну, всі відходять, от тут. О, нарешті хоч хтось допетрив. Ой, всі одразу надо. Ну, давайте ті вже. А смисл ви чекати, мені навіщо тут? Наскільки мені цим треба каток зіграти? Не знаю. Так, і ще давайте. Що нас на карту просто взагалі даже не пускали всередину. Як ми могли там? Оте баночки. Треба так оп. Може, чотирнадцять банок тут? Що так постійно стільки. Ого, мені, блін, ля зарази. О, професіонали, боти, блін, тупі. Ну, квест потім пройшла. Саме на себе на, на, не, ні, нікого не чіпають, а мене. Зараз набираємо баночок. Ну, минулого разу, як не особо це удачна була. Так. Ну, ну так. Настя, можна йти тому нам. Щоб довго не тягнути, не затягувати. Ой. Реально, з легендара п'ятсот цих блінгів. Ну, давай, скільки там відкриємо вже. О, сверхредкий. п'ятдесят блін. О, редкий. Сверхредкий. Епік. Ну, блін, уже опять епік. п'ятдесят блінгів. О, помоги.
Ну, а ще два приза стар, ну це такі собі. М, Не знаю. Чи зіграти ще дві катки. Та не знаю. Та не буду, напевно. Усім гарного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока.